Чому економія на красі може бути невиправданою і навіть небезпечною? Сьогодні поговоримо про такі ускладнення, як ятрогенний ботулізм, визваний ін'єкціями ботулотоксину. Що таке ятрогенний ботулізм та наскільки це серйозно? Ботулотоксин – це сильний нейротоксин, нейропротеїн, але при правильній дозі та при сертифікованому препараті це може бути безпечно і навіть ефективно, і може бути навіть ліками для деяких особ. Але помилка, підборка та неправильна техніка і результат можуть стати насправді трагедією. З дві тисячі двадцять третього року вже зареєстровано сімдесят один випадок ятрогенного ботулізму по всьому світі. І, зокрема, цією весною був такий випадок на території України. З чим це може бути пов'язано? Ну, насправді, і перше, і найголовніше – це все ж таки препарати, які не мають сертифікації. Бо в самому флаконі може знаходитись не та кількість одиниць, яку запланував ввести лікар. І замість п'ятдесяти одиниць ми можемо ввести п'ятсот, бо ніхто нічого не знає про цей препарат. Це перше. Друге – це порушення техніки введення препарату. Це можуть бути занадто глибокі ін'єкції, в занадто великій кількості, і також це може призвести до ятрогенного ботулізму. І ось така історія була у С Ш А. Мама трьох дітей, тридцятитрьохрічна Аманда, регулярно робила раніше ботулотоксин. І ось вперше у двадцять третьому році після фулфейсу від невідомого лікаря отримала вона сто чотири одиниці ботулотоксину. Наступного дня прокинулась без мови із неврологічними порушеннями. І саме такі ситуації, такий випадок нагадує нам про ціну безпечної краси. Ну, по-перше, найголовніше – це кваліфікація лікаря, це безпека, це ключ до безпеки. Косметолог – це не тільки майстер гарного введення препарату або якоїсь особливої техніки, це лікар, який має медичну освіту, по-перше, спеціалізацію з дерматології. Також обов'язково він повинен мати ліцензію на використання препаратів, мати медичну ліцензію для проведення даних процедур, доступ, звісно, що до сертифікованих засобів. Використання незареєстрованих, контрафактних, фальсифікованих препаратів – це прямий шлях до ускладнень. Це може бути як такі ускладнення незначні у вигляді резистентності, наприклад, до препарату. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, наприклад, якщо вводити несертифіковані препарати, такі, наприклад, як Refinex, після цього препарату майже жоден ботулотоксин не буде давати тієї дії, як ви отримували раніше. Чому? Бо цей токсин максимально має низьку ступінь очистки, він має велике дозування в самому флаконі. Ми точно не можемо знати, скільки одиниць знаходиться, е, у даній партії, у даному флаконі. Тому ми вводимо на вмання.
І таким чином, після того, коли пацієнт вже хоча б раз вводив даний препарат, інші ботулотоксини сертифіковані, вони не будуть мати тієї дії. Ну, дуже часто пацієнти кажуть: ой, в мене вже не тримається так довго, вже ефект не так, як раніше, вже не рік тримає, не півроку, а три-чотири місяці. І це дуже часто пов'язано саме з введенням контрафактних препаратів. І наразі на території України зареєстровані такі препарати, як Ботокс, Диспорт, Ксеомін, Нейронокс та Набота. Ці препарати мають сертифікацію, ці препарати має право вводити косметолог-дерматолог, лікар-дерматолог пацієнту з косметологічною метою або неврологічною метою. Нормальною практикою є те, що ви можете запитати у лікаря, який препарат вам вводять, попросіть показати його, запитайте, яку кількість одиниць буде вводити вам спеціаліст. І цього не потрібно соромитись, це ваше здоров'я. І пам'ятайте, ваше обличчя – це не місце для економії. Обирайте лікаря, знайомтеся з препаратом, перевіряйте сертифікати. Бажаю вам здоров'я та краси! Підписуйтесь на канал, тут буде чесно про косметологію.